Софійко, я для тебе таку загадку маю, точно не відгадаєш, хоч і це 157-ма.
Ну, давай, я і так всі загадки на пам'ять знаю.
Тут діти знання отримають. Вони тут пишуть і читають, вивчають, досліди проводять і кожен день сюди приходять.
О, так це ж легко. Школа. Ні-ні-ні, не хочу туди повертатись.
Коли ти хочеш вчитися, тобі не важливо, скільки разів школа буде переселятися в інше місце.
Не школа, а цілий маленький всесвіт. Так говоримо про Еколенд.
Школа Дивосвіт. А що ви знаєте про неї? Чи вплинув останній рік на найстарішу гімназію Львова?
Навчальний заклад, де замість уроків подорожі, концерти та квести. Захотіли там побувати? Більше у програмі.
Як змінилися львівські школи за останній рік?
Цього тижня ми і дізнаємось.
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20.
На каналі «Правда тут Львів».